Я такий собі вчора такий купив апаратик. Е, думаю, виїхали, поки що покататися, тільки зі школи приїхали. Рішили покататися. М, Була отут у нас е, одна проблема. Тут є чорний проводок один там. Коротше, той проводок він завжди на всіх е, цих, він завжди відпавший. І якщо у вас він взагалі, ну, ну, якщо не їде нічого, просто взяли його, знайшли і замотали його, то що якщо він стоїть на жарі, то він, той проводок буде опускатися вниз, трогатися об ту, ну, пла- мозги його, і він, ну, не- не буде сам включатися. Коротше, що в мене сьогодні і було. А так ми виїхали покататися поки що. Коротше, багато є функцій на ньому. Є е, ця м, передачі, е, ця, як її там називають? Сигналічки і поворотники. Фари. Дальні. І ще такі звуки.
The Bluetooth device is ready to pair.
Е, щас я вам покажу, як, що в нього тут є. Фонарик. І от така подсветочка. Хороша подсветочка, красиво. І такі же ось фари ось тут у нього. Ну тут я не знаю, які в нього. Тут от, от, от. Ну, коротше, до нього можна підключитися і включити на ньому музику. Я с- катався аж, аж з самого утра. З самого утра, і в мене досі, ну, заряд повний. Ну, а зараз, я думаю, може зараз ви попробуємо катнутись. Ще не знаємо. Може, зараз і попробуємо. Так. Ну, коротше, все, я тут, а пацани. Зараз ми. Я візьму його. Блять. Тільки раз. Такою. Ти хочеш сісти? Сідай. Ще я своїм брателом. А так це ж. Так, ну. Що у нього тут є? У нього тут більше такого хорошого нема. М, Поворот... Хороші поворотники. Скажи, що ти за мене держишся ти? Що там таке? Очко пробило тобі? сто двадцять два, ну це поки на третій, треба включати першу. Ой-ой-ой, пацани. На першій він у мене їде п'ятнадцять, а на четвертій їде сорок п'ять. Я розігнався максималку сорок вісім. Це про вітер, це з вітром. Це тільки з вітром. Брелочок є.